Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Вітаю вас, мої друзі! Давайте перегорнемо ще одну сторінку чарівного світу української вишиванки, яка розповість нам про традиції, про українську вишиванку як оберіг і мистецтво, та дізнаємося про цікаві факти. Вишиванка. Скільки сили та історії в ній збережено. Вона не лише елемент гардеробу, але справжня перлина української культури. Навіть саме слово звучить тепло, затишно, турботливо та приховує вагомі знання, а її краса та різноманіття орнаменту заворожує з першого погляду. В народі казали: продаси сорочку, продаси своє щастя, а про щасливців казали: народився в сорочці. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. У старі часи дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів, а коли в будинок приходило дуже багато гостей, бабусі одягали на дітей сорочечку на виворіт, щоб, не дай Бог, гості не наврочили. Вишивання було одним із основних занять українських дівчат. До нього їх привчали ще змалечку. Бабусі і матері передавали їм свої секрети рукоділля, як добирати кольори, створювати візерунки, а головне, як вкладати в шиття свої добрі почуття і побажання. Ось послухайте, що говорила мати, коли вишивала сорочку для своєї дитини. Ниточка до ниточки та й квіточка. Кладу ниточку на щастя, на здоров'я, щоб росла моя дитинка міцною та сильною, розумною та гарною, як зоря до віку. Нитку в сонця візьму, а зелену у травиці, подарую небу синю, а зіроньки багряну. А ще кажуть таке: перед вишиванням треба помити руки, щоб нехороші думки змити. І не можна під час вишивки лаятися і думати про погане.
Вишитий своїми руками одяг показував, наскільки була працьовита дівчина. Кожна дівчина повинна була вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові. Вірили, що сорочка, вишита дівчиною та подарована коханому, буде міцна, як бойовий панцир. Нині вишиванка переживає піднесення і відродження, бо українці згуртувалися у підтримці власних традицій. Носити вишиванку стало не тільки патріотично, але й модно. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко, який славився своєю любов'ю до національного одягу і поєднав вишиванку з буденним одягом – піджаком. У такому вигляді він зображений на 20-гривневій купюрі. Українська вишиванка сьогодні на піку своєї популярності. Дизайн вишиванок нерідко використовується в сучасних модних колекціях, але при цьому не втрачає той первозданний сакральний зміст і стала модною в усьому світі. Вишиванка протягом багатьох століть використовувалася українцями як елемент повсякденного одягу, але водночас сприймалася як оберіг, який дотепер є невід'ємною частиною української культури. Ми надягаємо її для захисту в складні моменти життя, на важливі події та свята. А у 2006 році, в 3-4 травня, студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк запропонувала провести акцію «Всесвітній день вишиванки». Цей день не є офіційним, але відзначають його не тільки в Україні, а й за її межами. Українці та всі прихильні до нас та до нашої культури люди. Вперше в історії України знято документальний повнометражний фільм про вишиванки «Спадок нації», автори стрічки режисер Олександр Ткачук та сценаристка Леся Воронюк, науковий консультант і етнограф Олексій Доля.
Так українці виражають свою національну та громадянську позицію, культурну освіченість та духовну свідомість, пробуджують генетичну пам'ять, адже в стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів. Сучасна молодь пам'ятає і шанує українські традиції, пишається своїм минулим і тим, що ми, українці, нація з багатою історією та глибоким корінням. Багато з вас, напевно, мають вишиванки. Тож давайте згадаємо про її історію та традиції і дізнаємося, що є ознакою народу, частиною культури та оберегом, відповівши на запитання кросворду. Переходьте за посиланням та розпочинайте. Вишиванка є ознакою народу, частиною культури та самосвідомості. Вишиванка – це наш код нації.